Усім привіт! Сьогодні будемо готувати панкейки. Це дуже класна страва для раночку вихідного дня, коли ми нікуди не поспішаємо. Тож готується все дуже швидко і просто. Нам потрібно 2 яйця. Упс, і таке буває. 2 столові ложки цукру. Ви можете додати ще одну ложку, якщо ви полюбляєте більш солодке, але якщо будете поливати якимось підсолоджувачем, тоді не додавайте. Все гарненько перемішуємо. Додаємо молоко кімнатної температури і борошно. Все гарно замішуємо. Туди ж додаємо чайну ложку розпушувача та трошки солі. І все, наше тісто готове. І все гарненько перемішуємо та переходимо до смаження. На розігріту пательню без масла ми смажимо, виливаємо тісто і намагаємось зробити однакові кружечки. А перший показник, коли треба перегортати на іншу сторону, це коли вже багато бульбашок ми побачили зверху. Перегортаємо, дивіться, які гарненькі в нас панкейки. І з іншої сторони смажимо приблизно 2-3 хвилинки. І все швидко, просто, дуже гарно, а найголовніше – це смачно. І ось такий ідеальний сніданок у нас вийшов. Зверху можете полити тим, що ви любите. Це може бути мед чи якийсь сироп. Я поливаю вишневим джемом.